Сьогодні перше листопада дві тисячі двадцять другого року. Заняття розвиток мовлення. Тема заняття – складання описової розповіді. Діти, відгадайте, будь ласка, загадку. Спорожніли поля, мокне земля, дощ поливає. Коли це буває? Правильно, восени. А зараз я пропоную вам розглянути картину. Подивіться уважно, яку пору року зображено на картині? Правильно, осінь. А чому ви думаєте, що це осінь? Тому що листя падає, дощик іде, так? А небо яке? Хмуре, правильно, небо хмуре. А на землі що ви бачите? А на землі калюжі, правильно. А листя якого кольору? Жовте листя опадає, так? А в що вдягнені люди? Правильно, люди вдягнені в теплі речі, шапки, польта, чоботи. А яка зараз погода? Дождлива, мрячна, так? Люди з парасольками ходять. Зараз ми будемо з вами вчитися описувати такі картинки. Послухайте, будь ласка, спочатку мене, а потім повторіть самі. І так, прийшла осінь, стало холодно. Люди одягли теплі речі, шапки, пальта, чоботи. Небо похмуре, часто йдуть холодні дощі. На землі калюжі. Люди беруть із собою парасольки. З дерев опадає жовте листя. Усе навкруги вкрите жовтим килимом. І земля, і дорога, і лави. Діти, я склала описовий розповідь цієї картини. Ви уважно мене послухайте ще раз і повторіть, будь ласка. Ще раз мене уважно слухайте. Прийшла осінь. Стало холодно. Люди одягли теплі речі – шапки, пальта, чоботи. Небо похмуре, часто йдуть холодні дощі. На землі калюжі. Люди беруть із собою парасольки. З дерев опадає жовте листя. Усе навкруги стає жовтим. І земля, і дорога, і лави.
Молодці, мої любі діти! А зараз ми з вами трішечки поскладаємо речі. Я буду вам ставити запитання, а ви мені відповідати, яким словом можна сказати, що настала осінь. Правильно, прийшла осінь. Осінь холодна, а ще як можна її називати? Правильно, сіра, дождлі, да, дождлива, мрява. Листя опало. А як ще можна сказати? Правильно, листя злетіло. Діти, скажіть мені, будь ласка, коли тепло? Восени чи влітку? Правильно, влітку тепліше, тепло. А коли ночі довгі, а коли короткі? Правильно, влітку довгі, а восени короткі. А яке небо? Влітку, а яке восени? Правильно, влітку небо чисте, а восени похмуре. А зараз я пропоную вам трішки порухатись. Руханка називається наша «Красуня осінь».
Справи, а настрій научим танцювати вас.
Сяє сонце лагідно, ніжно посміхається, осінь стежкою іде, з усіма вітається, у яскраві кольори осінь одягнулася, подарунки принести, щедрі не забулася, тільки стала на поріг, все навкруг змінилося, ми із осінню усі міцно подружилися. Тап-тап-ді-бу-дей-дей-дей, тап-тап-ді-бу-дей-дей-дей-дей, тап-тап-ді-бу-дей-дей-дей, тап-ді-бу-да-бу-ді-бу-дей-дей-дей.
З вітерцем і дощиком осінь об'єдналася, у полі журавликів проводжать зібралися, небо підіймається, легко крилі красені, їм услід махатимуть гілочки на ясені, сумно розлучатися з друзями крилатими, та весною знов вони над нами кружлятимуть. Там там ді буду дей дей дей, там там ді буду дей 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 дей, там там ді буду дей дей дей, там ді буда ді бу дей дей дей, там там ді буду дей дей дей, там там ді буду дей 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 дей, там там ді буду дей дей дей, там ді буда ді бу дей дей дей. Нині осінь радує гарними картинками, насолода кожному осені хвилинками, у яскраві кольори осінь одягнулася, подарунки принести щедрі не забулася, тільки стала на поріг, все навкруг змінилося, ми із осінню усі міцно подружилися. Там-там-дім-ду дей дей дей, там-там-дім-ду дей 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 дей, там-там-дім-ду дей дей дей, там-ді-бу-да-бу-ді-бу дей дей дей, там-там-дім-ду дей дей дей, там-там-дім-ду дей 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 дей, там-там-дім-ду дей дей дей, там-ді-бу-да-бу-ді-бу дей дей дей, там-ді-бу-да-бу-ді-бу дей дей дей.
Справи, а настрій научим танцювати вас.
Молодець, молодці. Ось ми з вами трішки і порухались. А зараз прослухайте віршик, будь ласка. Ідуть, ідуть, ідуть дощі, стали чорними кущі, і дерева чорні стали, бо листочки всі опали. Так, діти, а як ще можна сказати? Що дощ робить? Іде, а ще як можемо назвати? Правильно. Падає, лє, так? А тепер ми з вами трішечки пограємось. Будемо казати, іде дощик, начебто ми йому дуже зраділи. Давайте скажемо. Іде дощику! Так. А потім, начебто нам дуже-дуже сумно. Іде дощику.
А тепер давайте ми з вами повідомимо. Іде дощику. А тепер давайте з вами спробуємо запитати. Іде дощику? Так. Давайте ще раз. Але тепер зі словосполученням настала осінь. Так, ніби ми дуже зраділи. Настала осінь. Так. Потім так, ніби нам дуже-дуже сумно. Настала осінь. Давайте ми тепер повідомимо про те, що настала осінь. А зараз ми запитаємо, настала осінь? Так, молодці. Я сподіваюся, наше заняття вам сподобалось. Чекаю вас наступного разу. До побачення!